Завтра відбудуться чергові аукціони. Вже опублікували для вас в телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі профілю. Знаходьте там публікацію останню сьогоднішню, переходьте за посиланням на сайт аукціону. Дивіться, які автомобілі пропонуються. Тут є різні автомобілі на різний бюджет, і дорожчі, і дешевші, і більші, і маленькі, які хочете. Це все електричні автомобілі. Їх до нового року розмитнювати дуже-дуже вигідно, тому що діє нульове розмитнення. Після нового року електромобілі здорожчають на тридцять п'ять відсотків. Тому якщо ви плануєте купляти автомобіль, то краще купити його зараз, бо ви заощадите тих тридцять п'ять відсотків. І якщо маєте вільні кошти, то можете взяти його на перепродажу. Тобто після нового року можете продати автомобіль з плюсом тридцять п'ять відсотків. Це як мінімум. Дивіться, аукціон показує всі деталі, які є нюанси на автомобілю. Є автомобілі різні, як правило, вони в гарному технічному стані. Буває, що попадаються автомобілі з проблемами там двигуна, якісь серйозні пошкодження, буває пошкодження, буває і таке, але аукціон, як правило, про це говорить. Тобто в, у звітах, які додаються в пі ді еф-файли, там обов'язково буде зазначено, що є проблеми там з двигуном чи ще з чимось. Такі автомобілі бажано не брати, не купляти. Їх купляють люди, які займаються ремонтом, які можуть оцінити правильно цей автомобіль, вартість його ремонту і визначити його дійсно реальну вартість, за яку можна його грати. Вам рекомендую обирати автомобілі з якимись косметичними пошкодженнями. Вони є майже на всіх автомобілях, тому що неможливо користуватися автомобілем, щоб на ньому там зовсім нічого не було. Більше пошкоджень, дешевше можна купити автомобіль, менше пошкоджень, дорожче можна купити автомобіль. Ви собі визначайте, обирайте той варіант, який вам подобається, з тими пошкодженнями, які, які для вас приємлимі. Дивіться, рахуйте, скільки потрібно грошей, щоб усунути ці пошкодження, прицінюйтеся, скільки такий автомобіль коштує в Україні, наприклад, там на сайті Авторія. З тої ціни собі мінусуйте вартість ремонту, мінусуйте якийсь дисконт, щоб вам було цікаво з аукціону замовляти автомобіль. Скидайте посилання на вподобані вами лоти нашим менеджерам, вказуйте бюджет, і ми залюбки спробуємо виграти для вас той автомобіль, один чи два, чи декілька, який вам подобається. Якщо вам подобається декілька автомобілів, то це не є проблема, можемо привезти вам і декілька, або можемо спробувати виграти якийсь із декількох варіантів. Нагадаю, друзі, ми займаємось викупом автомобілів з різних аукціонів Європейського Союзу, викуповуємо автомобілі за власні кошти, доставляємо їх в Україну, розмитнюємо, і це все ми робимо за двадцять-двадцять п'ять днів. А вже на місці ви за автомобіль розраховуєтесь повністю. Для того, щоб ми могли спробувати виграти для вас автомобіль, ви сплачуєте шістсот євро. Якщо ставка не спрацьовує і ми не виграємо нічого, то ці шістсот євро ми вам повертаємо, або вони залишаються на наступний автомобіль. Якщо ми виграємо автомобіль, то до цих шістсот євро ви доплачуєте, щоб у вас передоплата була в загальному десять відсотків від вартості автомобіля. Далі решту ми вже беремо на себе, ми за свої кошти автомобіль викуповуємо, виставляємо в Україну, розмитнюємо, ви отримаєте вже за двадцять-двадцять п'ять днів в Україні готовий розмитнений автомобіль зі всіма документами для реєстрації в МРЕО. Друзі, звертайтесь, посилання і контакти в описі профілю, переходьте, будемо раді з вами працювати.